Україна вміє дивувати. Замість впасти за 3 дні, чого, будемо відверті, усі чекали від нас, ми за 3 роки навчилися робити таку зброю, яка без зайвого пафосу і перебільшення подекуди дає фору навіть натівській зброї. І генерали натівські кажуть: ого!
Ну от нещодавно з трибуни Генасаблеї ООН президент України Володимир Зеленський заявив, що ми готові виготовляти її на експорт. Уже після того були атаки дронів на Європу, коли західний світ з'ясував, що славнозвісні F-16 проти убивчих російських бляшанок безсилі. І тепер готовий запозичити вже наш досвід.
Ну, що ж ми можемо запропонувати на експорт? Давайте так, наші інженери створюють сучасні системи, що вже зараз визнають у світі. Тобто це наземні роботизовані комплекси, артилерійські установки, ракети, боєприпаси, морські дрони, дуже круті, бронетехніка і все це українського виробництва. Ну, а головне, ця зброя реально працює в бойових умовах.
До речі, зараз на фронті більш ніж 40% зброї – це та, яку виробила або повністю в Україні, або у співпраці з Україною інші держави. І надалі в планах цю цифру лише збільшувати. Отже, які перспективи відкриє для нас військовий експорт? І чи призведе це до дефіциту, чи ні? На передовій тему вивчала Олександра Кулібаба.
На цих кадрах перше у світі знищення ворожого бойового літака українським морським дроном «Магура». А це теж «Магура» завдає нищівного удару по російському розвідувальному кораблю «Іван Хурс» ще у травні 2023 року. Серед успішних українських розробок не відстає і ракета «Нептун». Саме нею наші хлопці відпрацьовували по російському заводу «Електродеталь» на Брянщині. Вбивця русні в тилу має вагу бойової частини 260 кілограмів та летить на 1000 кілометрів.
Нептун – це нормальна, ефективна зброя. Зараз там пузатий Нептун <laughs> там роблять з більшою бойовою частиною на більшу дальність. Тобто це відпрацьована зброя, гарна, її треба масштабувати.
Гарно у польових умовах показала себе вітчизняна САУ «Богдана», кажуть фахівці. Її установку натівського зразка презентували вперше ще у 2018-му. А вже за 3 роки Богдана поїхала на війну. Військові експерти кажуть, це одна з найуспішніших та найбільш вдалих артилерійських установок. Українське озброєння, яке вже показало, на що здатне у реальних бойових умовах, може скласти гідну конкуренцію на світовому ринку. Так вважає президент України.
Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті. А отже, можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні тут, в Україні, для захисту.
І додає, від початку повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено в десятки разів. Тільки виробництво дронів і ракет наступного року сягатиме 35 мільярдів доларів. І вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ у Європі, Сполучених Штатах Америки та на Близькому Сході. Завдання до кінця року – запустити в роботу ці ключові платформи.
Ми стаємо цікаві міжнародним корпораціям оборонним, тобто вони будуть готові сюди приходити з технологією, будуть готові приходити сюди з коштами, податки, робочі місця, технології, це все буде рости з кількістю проданої зброї.
Експерти наголошують, якщо Україна розпочне експорт озброєнь, українські бійці їхнього браку на фронті не відчують.
В Україні склалась така річ, що є перенасичення морськими дронами там попереднього типу, і росіяни трішки навчились з ними боротися. Десь є необхідність в таких дронах, там, де немає тотальної насиченості засобами протидії, засобами РЕБу.
Фахівці з оборони кажуть, Україна точно створюватиме конкуренцію в Європі та світі, бо ми вже стали лідерами з деяких видів озброєння.
Морські дрони дуже затребувані, тому що це і забезпечення безпеки кордонів, це протидія там піратству, протидія наркотрафіку, це якщо не в бойових діях. Це система москітного флоту, коли невеликі судна, невеликі дрони можуть знешкоджувати великі кораблі, і ми це показали, або бити по прибережній інфраструктурі.
Ми, скажімо так, поза конкуренцією в сегменті дешевих безпілотників. Ці ж самі FPV-дрони – це максимально недорога зброя, яка може знищувати максимально дорогу зброю. У нас доволі сильні, і отут ми лідируючі позиції займаємо в світі розвідувальні дрони.
Є в України і своя успішна бронетехніка, наприклад, бронеавтомобіль «Новатор». А от чого точно хотілося б виробляти ще, то це потужну протиповітряну оборону та засоби РЕБ. І такі спроби в України вже були. До прикладу, успішно застосували лазерну зброю «Тризуб».
На сьогоднішній день немає кінцевого продукту, який би класно охороняв, обороняв від багато дронів, від роїв дронів. В такому закінченому вигляді немає, її немає в світі.
Велике питання залишається все одно з розробкою систем протиповітряної оборони середньої та більшої дальності. В Україні не було жодного підприємства, яке б займалося цим, до прикладу, в радянські часи. Лише 10 країн в світі мають можливість самостійно створювати подібний клас техніки та подібний клас озброєння.
Українська зброя сьогодні не просто захищає нашу землю, вона стає символом сили і успішності у світі. Від дронів до бронетехніки, від ракет до інновацій. Усе це твориться руками українців. І кожен успішний експортний контракт – це ще один доказ того, що Україна здатна не лише боротися, а й задавати світові нові стандарти оборони і додаткові кошти, які ми зможемо спрямувати на боротьбу з агресором.